Загалом мальописи як окремий вид мистецтва є частиною культури, і точно так само, як ми розвиваємо книжкову, театральну сферу, загалом будь-який культурний сегмент, так само ми розвиваємо і українські мальописи. І ми більше зосереджені на тому, щоб видавати власне українських авторів. У нас відсотково набагато більше власного продукту. Ми називаємо український продукт, створений українськими авторами в Україні, мальописами. Слово комікс ми можемо застосовувати виключно до англомовного, здебільшого американського продукту. Це нормальна практика, наприклад, в Японії японський продукт називається мангою, і ви не назвете мангу коміксом, тому що таке просто неприйнятно. У Франції це бандесіне, в Італії це фуметті, в Іспанії це сторієтас. І в нас є свій відповідник, і тому, власне, український продукт називається мальописом. Якщо вас цікавлять біографії, це може бути Шух. Історія легенди. Якщо вас цікавить постапокаліпсис, це може бути франшиза «Благими намірами». Якщо вас цікавить українська класика, це може бути графічна адаптація Лиса Микити. Якщо вас цікавить українські мальописи, історія українського мальопису, то ми зробили книгу «Український мальопис. Нерозказана історія», де ми розказуємо, власне, про українську комікс-індустрію.